Олександр Федоришен – історик, дослідник, директор музею Вінниці. Закінчив з відзнакою історичний факультет Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Колекціонує книги та має власну бібліотеку, яку збирає з дитинства. Очолює клуб військово-історичної реконструкції «Лев і Архангел». Знімався у художньому фільмі «Чорний ворон». Життєве кредо «Omnia revertitur» – «Все повертається».
Що би ви хотіли, от з чого би ви хотіли розпочати, власне, цю розмову незалежності і відновлення незалежності?
З того, що я не маю сумніву, що така концепція, яка сповідується зараз, може, не є так великою кількістю людей, хоча вчора в стрічці новин слово «відновлення» мені доводилося досить часто зустрічати, але ж ми знаємо, соцмережі – це така мильна бульбашка, тобто це плюс-мінус все одно свої люди. Але ця історія повернеться в офіційну назву, точніше стане такою, я гадаю, через зовсім недовгий час. Бо це логічно, бо це доречно, бо цією концепцією користується низка держав Центрально-Східної Європи. Те, що сталося 24 серпня 91-го року, не було випадковістю, не було штукою, осягненою депутатами Української Радянської Соціалістичної Республіки, серед яких було, до слова, дуже багато адекватних і нормальних і щирих, притомних людей. І слово «відновлення» заглиблює нас в концепцію минулого. Та? Ми говоримо про символічну якусь штуку, та? Там, про тисячоліття української держави, про державу Володимира, про лицарську добу, козацьку добу. Але найперше в цьому випадку є сенс говорити про контекст 1917 року, 17-18 рік, тоді, коли народжується модерна політична нація, народжується українська держава абсолютно з ідентичними символами, проблемами, трагедіями і героїчними моментами. От, гадаю, що ніхто від цього не постраждає, відверто кажучи, ми всі теж плюс-мінус розуміємо з інтерв'ю батьків-засновників того вікопомного дня 24 серпня, що це був один із компромісів з комуністами. Ті, які сиділи в парламенті, ті, які сиділи в залі. Тобто слово про відновлення, воно закреслене в щоденнику Левка Лук'яненка. Я колись мав нагоду бачити наживо цей щоденник.
Словом, це штука, яка рано чи пізно повернеться до нас, і вона є дуже важливою. Дуже важливою для, як то кажуть, тожсамості. Тобто розуміння нас, самих себе в той день 34 роки тому і трошки, і трошки далі.
Олександре, відомо, що у вашій команді у музеї є людина, яка 24 серпня 91-го року також голосувала за українську незалежність. Розкажіть, будь ласка, про цю людину.
Це пан Арсен Зінченко. Я вважаю, що для команди, для мене, для моїх колег величезна честь працювати з цією людиною. Пан Арсен, окрім того, що є відомим, знаним українським істориком, який працює в царині церковної історії, регіональної історії. У нас цьогоріч буде дуже велика штука, якої ми десятиліттями чекали, до якої долучений пан Арсен, він готував її до друку, вона пов'язана з іменем герою бою під Крутами, теж українським істориком і правником Валентином Отамановським. Але ми цінуємо і любимо пана Арсена водночас і за, власне, той чин пам'яті про Вінницю, пам'яті про вінницьку громаду, пам'яті про те, що студентство вміє робити дива. Бо в 1990 році студентська громада тоді педінституту дуже допомогла пану Арсену зробити диво на перших демократичних виборах, тоді ще Радянської Української Республіки, показати, як, от, власне кажучи, можна перемагати, потрапляти в парламент і робити абсолютно дивовижні унікальні речі. Бо окрім історії про незалежність, це, звичайно, і голосування за декларацію про державний суверенітет. Ну і, словом, людина одна із тих, хто тисла в цей дуже потрібний момент вікна можливостей дуже важливу кнопку для усіх нас. Як би це не звучало, ну бо там тиснути кнопку, та це в нас якийсь такий наратив специфічний в контексті парламенту, але тим не менше.
Тобто він знаходився в парламенті в той момент, так?
Він був депутатом Верховної Ради, яка ще вранці була Верховною Радою УРСР, але після голосування стала Верховною Радою Незалежної Української держави.
Депутатом Верховної Ради. Союзу. Угу. От, власне, ми бачили на відео кадри, як Кравчук за президією виступав, за трибуною Чорновіл, в момент, коли вносили український прапор в парламент.
Угу.
Що про ті дні розповідав, власне, пан Арсен? Ви спілкувалися колись з ним?
Так, я не можу ствердно сказати, що це, ну, якісь щоденні розмови, бо ми розуміємо, що це теж якийсь і клунок спогадів, можливо, десь якихось, за словами пана Арсена, можливостей, які відчуваються втраченими. Ну, бо ми розуміємо, що реалії 90-х, 2000-х, можливо, не були такими райдужними, як Як уявлялося, або як уявляється зараз нам, або як уявлялося тоді людям, які вважали, що буквально ще кілька тижнів, місяців, років і все буде ока. Але, безумовно, з тих текстових епізодів спогадних і відеоепізодів, бо пан Арсен часто спілкується в різних форматах, в різних фільмах, до яких і долучена команда музею Вінниці, він завжди розповідає про те, наскільки це була ну, такий, власне, вчинок невеликої кількості людей, які зрозуміли, що час настав.
Час.
Тобто був оцей пуш, пов'язаний з ГКЧПівською змовою. Всі зрозуміли, що, ну, тобто це шанс, яким потрібно скористатися. І, відверто кажучи, є дослідник, журналіст київський Олександр Зінченко. Його прекрасний є документальний фільм «Від суспільного колапс. Як українці зруйнували імперію». І він похвилинно, посекундно розповідає про те, що насправді все могло піти не так. Тобто це справді, ну, велика послідовність іноді і усвідомлених дій, а іноді великих випадковостей, які призвели нас до того моменту, в якому ми є сьогодні.
Цікаво, чи розуміють от більшість людей, <clears throat> що вони завдячують тому, що відбувається, мається на увазі в нашому векторі руху до відновлення незалежності, будемо говорити так, і взагалі в понятті національної свідомості, завдячують невеликій плеяді людей, тих, які, ну, свідоміші за всіх були в той час, коли це потрібно було зробити. Тому що якщо дійсно не зробити щось вчасно, тоді, коли треба, то історія може завернути дійсно дуже несподіваним чином.
І можна привести приклад. До прикладу, теперішня білоруська державність, яка має декілька центрів впливу, центрів влади. Ми розуміємо історію з узурпатором Лукашенком і Білоруською Народною Республікою, яка є в екзилі, яка є в вигнанні, яка має свою систему нагород, якісь свої документи. І оцього транзиту влади не сталося. А в нашому випадку він відбувся. І це сталося наступного року, 92-го року. Про це насправді не є так багато відомої інформації для широкого загалу, але Державний центр Української Народної Республіки склав свої повноваження і віддав усе Леоніду Макаровичу Кравчуку в контексті важливих речей, символічних речей, таких як колар, урочистий церемонійний ланцюг, прапор Української Народної Республіки.
Угу.
Такі реліквії отримали Збройні Сили України, або тоді відроджена, створена, точніше, Національна гвардія України, яка отримала бойові штандарти армії УНР. І, до слова, цей процес триває. Тобто він не тільки був фіналізований в 91-му, 92-му році. Буквально декілька днів тому, минулого тижня, прийнятий закон, пов'язаний з темою Українського інституту національної пам'яті. Я дуже тішуся одному із пунктів, який там вживається. Він говорить про те, що Нагороди Української Народної Республіки – це не просто історія про колекцію чи фалеристику. Вони визнані юридично теперішньою українською державою як державні нагороди. До прикладу, команда музею Вінниці зберігає не просто орден Залізного Хреста за зимовий похід і бої, а державну нагороду. Абсолютно рівнозначно тому, з чим є зараз звання Герой України, орден Свободи, орден за заслуги. Це дріб'язок, але він вставляє пазли, яких не вистачає в картині нашого минулого, нашого теперішнього і нашого майбутнього, як на мене.
Ну, яке щастя, що тоді, 34 роки тому, пазлики знайшлися, вони зійшлися і дійсно віднайшлися ці люди, які відчули в собі сили, імпульс, бажання чинити якісь зміни. Ми дякуємо вам, Олександре, і що ви також є такою людиною, яка зараз мотивує нас продовжувати глибше вивчати цю тему.